Розділ 47. Переїзд до Кленової резиденції 2. Муючен відвів очі від журналу на неї, поки вона говорила. Він злегка нахмурився і після невеликої паузи запитав: «Де ключі від твоєї квартири?» Сісяє трохи здивувалася. Не кажучи ні слова, вона дістала з кишені сорочки в'язку ключів. «Квартира 704. Можливо, вхідні двері важко відкриваються. Просто трохи підніми їх, і все буде добре. Усі документи в чорному портфелі на столі в моїй кімнаті. Принеси усе. На столі в моїй спальні також лежить мій ноутбук і жорсткий диск. Просто спочатку принеси мені ці речі, а через кілька днів я сама повернуся, щоб забрати решту». Її речі були трохи у безладі, і вона здогадувалася, що він, мабуть, не матиме уявлення, як навести порядок, коли прийде туди. Муючен глянув на неї і взяв ключі з її рук. «Ти впевнена, що більше нічого не треба брати?» Сісяє похитала головою, коли її бліде обличчя злегка почервоніло, вона зробила ковток зі своєї склянки. «Ні, буде добре, якщо ти мені це привезеш. Мої речі у безладі, і іноді я навіть не знаю, куди кладу свої важливі речі. Моя пам'ять останнім часом трохи слабшає. Люди можуть подумати, що я знущаюся над тобою. Тобі так неприємно бути у відпустці? Я ніколи не бачив жодного настільки відданого своїй справі, як ти». Муючен дивно подивився на неї. Вона була поранена і слабка, але все ще думала про роботу. Неважко було зрозуміти, як вона з крихітного працівника за 5 років піднялася до посади директора. Мабуть, вона доклала неймовірних зусиль за спиною всіх. «Тоді ти можеш підвищити мене на знак вдячності». Сісяє серйозно подивилася на нього. «Мрій, хіба я щойно не призначив тебе директором з планування? Слава світу не заохочує кумівство. Ти повинна знати це краще за мене, директоре Сі». Муючен глянув на неї, закриваючи журнал. Потім він відкрив ящик журнального столика і вийняв контролер, щоб поставити його на стіл перед Сісяє. «Ти підвищив мене? Чи не відділ кадрів? Ти думаєш, що справді сиділа на ракеті й досягла всього, щоб стати директором з планування в штаб-квартирі «Слава світу»? Ти чудово завершила свої проекти. Я повністю в курсі того, що відбувається в штабі, навіть коли я за кордоном, тому я зробив виняток і підвищив тебе».
Говорячи, Муючен налив собі склянку води. Він зробив ковток і серйозно подивився на Сісяє. Сісяє була здивована. Не дивно, що компанія так швидко просувала її. Їй дуже довго доводилося добиратися до посади директора, але всього за півроку її підвищили до директора з планування. Однак мене дивує те, яке ти справляєш на мене враження. Здається, мені доведеться приділяти більше часу тому, щоб краще пізнати своїх співробітників у майбутньому. Сісяє зрозуміла, що він мав на увазі. Вона відповіла: Багато великих компаній люблять дивитися на минулий досвід і вік, але я вважаю, що мотивовані молоді люди можуть бути не гіршими, ніж люди з відповідним досвідом. Я вважаю, що ти не такий дрібний, голову Му. Муючен посміхнувся. Якби я був дрібним, як би я міг тебе знайти? Раптом він підвівся, а потім вказав на контролера. Я піду заберу свої речі. Якщо тобі нудно, ти можеш подивитися телевізор. Якщо ти втомилася, то відпочинь в спальні. Добре, зрозуміла. О, будь ласка, принеси мені пару книжок біля ліжка, додала Сісяє. Почекай мене. Після цього він вийшов з дому. Сісяє трохи перевернулася і визирнула у велике вікно, спостерігаючи, як через деякий час його постать зникла за входом. Її квартира була не так далеко від кленової резиденції. Це було приблизно півгодини дороги, якщо їхати швидко. Амо отримав ключі від Муючена і відчинив двері до нерозкішної, але затишної квартири Сісяє. Ця квартира мала світло-золоту тематику та була прикрашена безліччю меблів з римськими та сучасними елементами, що надавало їй елегантного характеру, а не просто місця класу люкс. Це додавало трохи тепла тихому простору і загалом було дуже схоже на інтер'єр кленової резиденції. Безліч вражених думок промайнуло в його голові, коли він увійшов. Майстре, кабінет ось тут. Амо відкрив кабінет і побачив високу полицю, повну книжок, і чистий стіл біля великого вікна. Лише злегка повернувши голову від столу, можна було б поглянути на світ зовні. Просто і акуратно, як і її стиль. Муючен увійшов і подивився на полицю з книжками. Він схопив одну і погортав її, перш ніж покласти назад. Він глянув на стіл і побачив кілька відкритих документів. Це були документи щодо проекту Південної річки. Вона зробила багато детальних зауважень і коментарів до документів, підкресливши, наскільки вона серйозний працівник. Він швиденько зберіг усі документи і поклав їх у чорний портфель. Виходячи з кабінету з портфелем, він помітив на столі маленьку фоторамку. Зупинившись на півкроці, він уважніше придивився до неї.
Це була вона на фото. З її темним волоссям до пояса вона злегка відхилилася назад, поклала тильну сторону долоні на чоло й подивилася в небо примруженими очима. Портрет здавався спокійним, наче вона справді насолоджувалася на дворі. Муючен посміхнувся і, подумавши, зробив фото.